НАБУ і САП викрили керівника парламентської фракції «Батьківщина» Юлію Тимошенко на пропозиції хабаря народним депутатам з різних фракцій за голосування за або проти відповідних законопроєктів. Антикорупційні органи вже повідомили главі фракції про підозру, після чого вона, звісно, зробила допис на своїй сторінці в Фейсбуці і виступила у парламенті, де відкинула всі звинувачення. Каже, що у вівторок ввечері в офіс фракції ввалилась величезна кількість людей, приїхали на п'ятьох автобусах. Тимошенко стверджує, що їй не показали ніяких документів з обвинуваченнями, а також їй не надали можливості запросити адвоката. Вона нагадала, що раніше вона виступала проти НАБУ і САП і казала, що вони, цитата, по суті є органом політичного тиску. Ми тоді пропонували, що все-таки це був незалежний орган, але призначений українцями, незалежною структурою, щоб над ним був хоч якийсь контроль. Кінець цитати. Юлія Тимошенко назвала політичним замовленням обшуки в, в офісі партії «Батьківщина», категорично відкинула всі звинувачення і каже, що, схоже, вибори набагато ближче, ніж здавалося.